Зухвале пограбування сталося у Шполі. Четверо невідомих в масках увірвалися в домівку очільника району, зв'язали його дружину і доньку. Злодії винесли з будинку телевізор, зброю і спиртні напої. Втім, у звичайну крадіжку вірять не всі. Подейкують, що так чиновника хотіли залякати.
Біля 10 було, двері відкриті були. Ми ніколи двері не зачиняємо.
Володимир Потапенко проводить нас до місця пригоди. Згадує, приїхав додому пізно ввечері. Побачене в будинку шокувало. Донька і дружина лежали зв'язані на підлозі у кухні. Переповідає історію з їх слів, бо жінки категорично відмовляються спілкуватися із журналістами.
Чотири чоловіка в балаклавах у камуфляжній формі, два з пістолетами, два з бітом. Звісно, стан дуже пригнічений. Два тут присутні були, а два пішли у комнату займатися. Шукали вони, чи кошти шукали, чи якісь документи шукали, чи просто так хаос робили.
Грабіжники забрали плазмовий телевізор, близько тисячі гривень та навіть спиртні напої. Хоча в будинку були і більш цінні речі. Хто міг вчинити таке, господар оселі навіть не може уявити.
Те, що я багатьом дорогу переходжу, то це дійсно всі так. Так? Але не настільки так переходжу, щоб пускатися до таких дій. Да, є погрози, да, такі, але вони такі невеликі погрози, так сказати, от, та, ти неправильно дієш, таке все, ти дивишся за собою.
А от співробітники Володимира Потапенка переконані, ця історія пов'язана із його професійною діяльністю. Чоловік вже 9 місяців очолює Шполянську РДА.
Я думаю, що це залякування просто-напросто. В нього багато чого вдається. Він вимогливий до себе, вимогливий до наших працівників і вимогливий до всіх керівників району. І на мою думку, що це просто його хочуть залякати, і так як в нього все багато вдається.
Шукати винних будуть правоохоронці. Ймовірних версій поки що не розголошують, лише констатують, триває слідство.
Наразі відкрите кримінальне провадження, стаття 187 «Розбійний напад», частина 3, вона передбачає позбавлення волі до 12 років. Проводяться відповідні слідчі дії по встановленню даних осіб, які скоїли даний розбійний напад, та притягнення їх до кримінальної відповідальності.
Тим часом на будинку Володимира Потапенка встановлюють відеокамери та сигналізацію. Чоловік вирішив про всяк випадок убезпечити свою родину від ймовірних повторів. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.